Я хочу сказати, що в нашому ліцеї в цьому році працювало шість великих потужних команд з подолання освітніх втрат. Це була англійська мова, декілька груп, математика і історія. На жаль, вчителі української мови не долучилися. Це було, як я вважаю, що більше байдужість і ліньки. Але коли вони побачили, як працюють інші команди, вони зацікавилися і вже зараз говорять, якщо буде друга хвиля, ми вже будемо там. Це і допомога, і підтримка, це діти по-іншому дивляться на вчителя. В нашому ліцеї працює «Навчай для України. Подолання освітніх втрат» в суботу. Саме в суботу очно приходять вчителі і діти, і вони працюють. Це закінчується не тільки навчанням, це спілкування, це підтримка, це тривоги, які переживають разом. А ще, якщо ви подивитеся на сайті «Навчай для України» наш ролик нашого Красносільського ліцею, то ви побачите, що діти говорять, а ті смаколики, які приносять вчителі, а ті солодкі столи. Уявляєте собі, наскільки там така ситуація родинна, коли діти спішать. Бо подолання освітніх втрат дуже важкий і дуже важливий процес. Наша молодь живе в такий час, коли якого нікому не побажаєш. Але від того, що вони мають бажання, від того в них молоді сучасні вчителі, молоді сучасні батьки, ми зробимо все якнайкраще.